Всім привіт! <clears throat> Це спеціальний запис для тих, хто не зміг прийти і просто для майбутнього. Я все-таки вирішив його зробити. Е, сьогодні я б хотів би поговорити про дуже багато речей, і про приємні, і не дуже, але спочатку почнемо з хорошого. Сезон, як завжди, починається з першого оголошення і перших набраних гравців. На початку записалось у нас приблизно сорок людей, і ще п'ять людей приєдналось під самого сезону. Як ви бачите, не всі дійшли до кінця. Хтось пішов не попрощавшись, хтось не витримав конкуренції, хтось по важливих причинах, хтось не дуже, хтось таки не почав грати, а хтось пішов через те, що я не виправдав їхні надії і не виявився тим, ким вони мене вважали. В будь-якому разі, всім цим людям дуже велике дякую, що вони були частиною Novi в певний момент часу. До самого кінця дійшли двадцять три людини, і відповідно всі з них отримали Cutting Edge. За цей час ми провели приблизно сорок шість ер те. Це, в свою чергу, сто тридцять вісім годин гри разом лише в рейді. Зробили тисячу двісті сімдесят шість вайпів, померли близько двадцяти чотирьох тисяч триста одинадцять разів. З них на останнього боса ми витратили десять ер те, де ми вайпались приблизно триста сорок п'ять разів. Що ж, на сто сорок дев'ять разів менше, ніж в Іраку. Ми зробили, на мою думку, величезний прогрес. Вся наступна статистика я вже пошарив окремим файлом, де ви можете її подивитися самі детально. Я пройдусь лише по вашому самоаналізу. Як ви пам'ятаєте, на одному А Р Т я запитався вас, як ви думаєте, скільки разів ви помирали? Зрозуміло, що вгадати свою позицію було досить важко, але, можливо, це було корисно для вас. Почнемо із смертей до двох. На всіх Р Т в середньому кількість людей може, майже які до двох смертей на всіх Р Т. В середньому <clears throat> кількість людей, які оцінили себе краще, ніж ті, хто оцінили себе гірше, однаково. Лише три людини оцінили себе краще, ніж вони є, тобто помилились на більше, ніж на п'ять позицій, і чотири оцінили себе гірше, ніж вони є, помилилися більше, ніж на п'ять позицій. Е, до двох смертей на Ансурек. Одна людина точно визначила свій рейтинг. Е, і тільки шість, думаю, що вони померли менше, ніж померли в реальності, але аж чотири помилилися більше, ніж на вісім позицій, що досить велике значення. чотирнадцять думають, що вони померли більше, ніж в реальності, і аж десять з них помилились більше, ніж на п'ять позицій. Чесно, думав, буде навпаки. Думав, що люди в середньому думають, що вони краще грають, чим гірше. Але ну, мене це приємно здивувало, і висновок цей можу сказати, що люди, не забувайте, ви в мами один такий, слеш така.
Любіть себе трошечки більше. Як я вже казав, ми померли двадцять чотири тисячі разів. Це всі смерті за всіх пулах, які запи-, яких ми записували. Нічого, тут нічого такого немає. Скільки ви разів були вайпи, все рівно в будь-якому випадку помираєте. Просто була можливість зібрати цю статистику, я зібрав. Наступний більш важливий, це скільки ми випили Tempered Potion. тринадцять тисяч сто п'ятдесят вісім е, потів, що на даний момент це два мільйони голди. Е, досить багато. Ми поговоримо про самі цифри трішечки пізніше, того що я не дуже задоволений самою кількістю випитих потів, і ми пройдемося по це трошечки пізніше в наступних секціях. Мажорні рунки. Хоч це ніколи не було вимогою до рейдерів, ми з'їли сто шістдесят три мажорні рунки. Більшість з них з'їв Зундал. Що якби ми їх купували, це зараз би коштувало приблизно вісімсот тисяч голди. Бери. <clears throat> Ви можете спробувати вгадати в коментарях, хто запросив цю статистику. Ми <clears throat> було тисяча сімдесят чотири спробувати скастувати БР. З них вісімсот вісімнадцять закінчилися успішно. Тут враховані лише БРи, які, ну, без локівських БРів, які ми давали, які давались до пула. Е, найнезамінніші люди — це ті, які хотіли йти на заміну. Це ті, які вбили найбільше постів. Саме проста статистика, також нічого немає, ви або дуже незамінний через те, що у вас баф або ще щось, або ви просто не хотіли йти, <laughs> не, не відпрошувалися на, на заміну. Е, та, я розумію, що ви зараз приблизно виглядаєте ось так, нудна статистика, всяке таке. Але наступна секція, обіцяю, буде кращим. Ми перейдемо до спроб вашого рела трішки покаламбурити. На наступний сегмент мене надихнув кінець третього сезону Dragonfly. Перший повний сезон в якості рела і подарунок, який я отримав від рейду. Е, не тут, ось тут. Можливо, по мені важко сказати, але я насправді дуже сентиментальна людина. І та грамота, і футболка для мене займають дуже важливе місце в моєму житті. Тому я спробував зробити щось для вас. Будь ласка, не судіть сильно. Но, е, я... І тим більше врахуйте, що я ні в якому разі не намагався вас образити. Е, тому продовжимо. Як і в будь-якому корпоративній презентації по підсумках сезонах, я роздам нагороди, які, скоріш за все, нікому не, не потрібні, але нехай будуть. Людина, яка рада, що ви стоїте в калюжах, на відміну від Арела. Гравця, якого дуже легко можна спутати з Арелом, за вмінням красти ХПС, найкраще інших хілів. Рел Йо.
Людина, яку ми знаємо е, як ведмедя, але після того, як я подивився статистику, я зрозумів, що він Ісус. За неймовірно велику кількість берів. Назарін. Так, це ми швиденько пропустимо. Е, людина, половина стрімів якого займає перегляд того, як потрібно здавати брусти на босі. Він міг би представляти серіал «Помаранчевий це хіт сезону», якби не стільки рожевого кольору в логах. Піредмен. Людина, яка ніколи цього не хотіла, але злий РЛ заставив його запам'ятати, де лежать всі яйця на Юнаксі. За вміння запам'ятовувати розташування як мінімум тридцяти шести міток. Нестор. Людина, роль якої я ціную дуже сильно за неймовірне терпіння і готовність завжди підмінити. Прінтес. Людина, прогрес якої мені, мене сильно здивував, від завжди мертвого ДЦ Пріста до одного з найменш мертвих хілів. Трібалізм. Людині, яка, як ми знаємо, грає не на меті і не стомлюється нам про це нагадувати. За велику кількість побачених деклайнів в Mythic Plus. Кюбіт. Людина, яка наче й не фаєрмах, але іноді підгорає за другий шанс Ерелу. Храмовник. Людина, яка намагається грати, намагалася грати драктир, драктером, але не пішло за успішний другий шанс від Ерела. Дадак. Напевно, найкращій парі Нові. Парі, яку мені доводилось найменше мікроменеджити і щось пояснювати за самостійність. Памкін і Мегалобстер. Людина, яка продовжує їсти кактус, але нікуди не тікає зі свого класу в очікуванні, що вони почнуть бути в меті. За розуміння і терпіння. Уява. За найкращий, е- найгірший вайб сезону, який мені снився всю ніч. За майже серцевий напад у Ерела. Музлок. Людині, яка кожного сезону йде на пенсію, але постійно повертається, за постійну допомогу всім статику і за позитивний настрій в рейді. Талаїн. Колись то був живий паладін, а потім помер. За камбек сезону. Валерій АК Асата. Людині, яка клялась, що більше не буде грати хілом в рейді, за те, що вчасно передумав. Шамоділ. Людина, яка підгорає, але не помирає, за найменшу кількість нонсорек. Secret Star.
І іншим, з ким ми знайомі трішки менше, і в мене ще не було нагоди нагенерувати хоча б трішки смішних моментів. Надіюсь, в майбутньому це виправимо і зможемо таки щось згенерувати. Фіндексу, Кантаріану, Банані, Максиму і Амончику. І остання номінація людям, які надихнули мене на це все, які дратували і радували, допомагали і заважали, і змогли зробити все це можливим. Рейд Нова. Поговорили про все хороше, пора поговорити і про не дуже хороше. Почнемо з саморефлексії. Ем, з того, що я робив особисто вірно і не дуже. Хоча я не впевнений, що вам це потрібно, але як мінімум я хочу вам показати, що я працюю над собою. Негативні моменти. Настрій РЛ. Я цілком розумію, що мій настрій – це основа, на якій побудується весь настрій рейду наступних три години. І є фактори, які я особисто можу впливати, але існують фактори, на які я особисто не можу впливати. Зайва емоційність. Е- Це, це більше про те, як я можу вилітати з нуля до ста в дуже короткий термін. Здавалося, це не те саме, що з першим, але насправді ні, це трош, трішечки про інше. Організованість. Списки, ролі, таблички, які я забував проапдейтити, зробити чи додавати людей. З цим також мені треба працювати. Прогрес, рейд-плани. Не знаю, як ви, але мені здається, що я робив досить гарну роботу з планами на цей сезон, і я дійсно горжусь проробленою роботою, навіть якщо ціла купа з них була наполовину вкрадена, роботи по адаптації було проведено дуже багато. Наприклад, тільки на підготовку до Ансурек я витратив в сумі, напевно, що більше, ніж п'ять годин. Я почав розбиратися, що таке хіловські сейви, як їх юзати. Мені сидіти тут важко, але наче хіли не жалілися, це одна з найвищих похвал для мене. Не те, що я думаю, що я би мав би цим займатися, але так склалися обставини. Загалом, відвідування команд, віддавання команд під час бою. Мені здається, що я почав менше панікувати на фінальних моментах і більш точно говорити, що буде далі і що робити. Головні речі, які мене дратують, тобто те, що ми повинні виправити в наступному сезоні, це перше, пунктуальність. Ненавиджу починати Р Т на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше. Через те, що ми збираємося довго. Так, багато хто з вас приходить вчасно, але чомусь постійно чекаємо когось. Потрібно йти шукати, де людина, писати в особисті, і просто дев'ятнадцять людей сидять і чекають. Я від цього починаю дратуватись дуже сильно. Не проблема, якщо хтось мені, хтось може запізнитись, просто дайте знати, напишіть в рейд-чаті і все, немає проблем. Ми всі живі люди, і різне трапляється, але це повинно бути виключенням, а не правилом. Ми не повинні проходити о дев'ятій і чекати, що Ви не повинні приходити о дев'ятій і чекати, щоб вам кинули сумон, а потім просити різні розхідники, потки, фласки, чарки. Приходимо заздалегідь, інвайтимось, перевіряємо, чи все купили, чи все зачарили, і о дев'ятій стараємося починати пулити. Міфік плюси. Я не дуже задоволений кількістю пройдених міфік плюсів людей в цьому сезоні. Міфік плюси – це підготовка до рейду, і на вашому рівні ми, і на нашому рівні ми повинні підходити до цього відповідально, тому що чим більше ми часу витрачаємо на підготовку, тим менше нам доведеться витрачати на пулах. На початку це дуже важливо, тому що це слоти з волту, а під кінець це важливо, тому що коли ми почнемо стопати прогрес, буде велика потреба в хрестах, її потрібно буде вирішувати якось. І одне з головних, типу, казати, що мене не беруть в ключі, це дуже дивно, тому що за весь сезон до мене підійшли одиниці людей, щоб я їх е, протащив. А е, в мене були персонажі, яких інстантно інвайтили в десяті ключі, в десяті, дванадцяті, навіть з повними вагонами. Тобто це ніколи не було для мене проблемою. Просто прийдіть, напишіть, запитайтесь, коли ми це могли б зробити, і ми це зробимо без проблем. Voice. Ситуація, коли я щось питаю е, чи пояснюю, мені потрібно від вас звукове підтвердження. Це мене неймовірно дратує, коли я не розумію, чи людина чує мене, чи ні. Чи ми вирішили проблемні місця і зрозуміли, що робити, чи ні. І ні, відповідь в чат не працюють, вам потрібно спілкуватися, щоб повідомити, що вам потрібний сейф, притягнути. Перепрошую, притягнути, зробити за вас всю вашу механіку, яку ви мали зробити в разі вашої смерті. Це міфічний рейд. Тут потрібно спілкуватися. Е, тому, будь ласка, підготуйте, зробіть щось своїми мікрофонами, зробіть, щоб воно працювало. Четверте. Підготовка до рейду. Поти, хімія, чарки, прокачаність предметів. Тепер це все буде толеруватись набагато менше. Та, звісно, забути зачарити предмет, який тільки що дістав з волта, то не проблема. Але для цього ми і збираємося за десять хвилин до полів, щоб це все вирішити. Е, щоб встигнути побачити, що щось немає, і виправити це. Те саме стосує, те саме стосується потами. Я був не самим приємним чином здивований кількістю випитих потів. І це при тому, що постійно ставили поти рейду, і як мінімум половину, половину купувати не потрібно було. Агресивні коментарі в мою сторону. Я повністю припиняю толерувати їх. Е, будь-який вияв агресії в мою сторону. Та, я розумію, я не сам не подарунок. Але якщо до мене говорити агресивно, це приведе лише до агресії у відповідь, що в свою чергу буде вже виливатись не тільки на одну людину, а й на весь рейд.
Е, я в кінці кінців е, не просто якийсь рандомний чувак, я наче ваш РЛ, і було б дуже файно, якби ви намагалися чути те, що я вам говорю. В більшості випадків, як показує практика, я говорю корисні речі. Навіть якщо я говорю не корисні речі, у вас завжди є е, час після РТ, коли ви охолонете, прийти і мені це сказати. Можливо, ви ще потім передумаєте, що, ну, що типу, це було не варто говорити під час РТ. Е, за цей сезон таких моментів відбувалось занадто багато. Е, і мені це просто набридло. Я старався зберегти е, такий статус-кво, коли я це відчував. Я старався не агресувати, щоб нічого не зіпсувати, щоб нікого не образити. Такого більше не буде. Е, я вас не заставляю грати зі мною. Е, якщо вам не подобається, яким чином я веду рейд, е, як ми його проходимо, не знаю, як я роздаю лут, будь ласка, є бага, велика кількість інших статиків. Я розумію, що я не буду терпіти цього, що б це не коштувало. Далі. Обговорення персональних призначень більше двох разів. Та, я розумію, що ви даєте важливий контекст до вашої механіки. Але я не можу забирати час всього рейду і пояснювати вам втретє, чому ви здаєте бурсти в цей момент, а не в будь-який інший. Чому це робите ви, а не хтось інший. В більшості випадків відповідь буде простою, тому що ви можете виконувати цю механіку. Після рейду, будь ласка, я відкритий до обговорення. Напишіть мені, скиньте приклад, як це зробити краще. Подивіться, що інші в цей момент роблять. Можливо, дійсно, якщо ми поміняємо, щось це приведе до покращення. Але за весь час, що в мене було, всі ці обговорювання під час рейду виливалися в те, що ми витрачали якусь певну кількість часу на пояснення речей, які повинні бути очевидними, якби всі подивилися відео, яке я лінкував, або зробили просту істину, що якщо вам дають роботу, це означає, що ви з нею можете, це означає, що РЛ вірить, що ви з нею впораєтесь. Я не назначаю людей робити якусь роботу через те, що вони наносять мало ДПСу, і от тут ось, значить, це вони мають робити. Ні, я назначаю це тому, що мені в більшості випадків все рівно на ДПС, мені важливо, щоб ця робота була зроблена. І я знаю, що деякі люди можуть краще робити механіки за інших. Це реальність життя, так само, як і хілити, ДПСити і все інше. І вам потрібно починати задумуватись, коли я перестаю вам давати роботу. Тому що, ну, це об'єктивно, я в той момент починаю менше вірити у ваш скіл.
І якщо зараз прийде якийсь супер кіберкотлета, суперлог, можливо, це буде він наступний, кого ми замінимо. Як би це жахливо не звучало, але в нас цей принцип залишався, він був завжди такий. Хто краще грає, той попадає в рейд. Це зроблено більше для рейду, інших причин тут нічого немає. Ну, і тут не тільки в тому, хто краще грає, це, це дуже відносна річ, <laughs> тому що крім, крім гри ще є багато інших факторів, але про які ми постійно, постійно забуваємо, то, що в основному я радий вайбу нашого статику і тих людей, які приходять. Вони всі мають плюс-мінус той вайб, який є в нас, або хоча б його приховують, негативний вайб. Що ми будемо з цим робити? Те, чого я не хотів робити ніколи в цьому рейді, ми будемо вводити правила. Перший – пунктуальність. Не приходиш вчасно, менше пріоритет на лут. Повний vault з міфік плюсів, з міфік плюсів на перший період освоєння. Немає міфік плюсів, менше пріоритет на лут. Не говориш voice, йдеш відпочивати на заміну. Не п'єш потки, РЛ спершу задовбе, після РТ нічого не покращується, на заміну. Хочеш задовбати РЛ, будь ласка, з бенчі і в мюті. Не хочеш робити механіки, місце завжди є на бенчі. Це не фінальна версія, якщо реально буде потреба, вони будуть розширюватись, мінятись чи додаватись нові. Я спробую все, щоб коли ви скажете, а цього в правилах немає, на якусь відверту маячню, я введу то правило і назву його вашим ніком. На жаль, по-іншому я не зможу витримати цей сезон і продовжувати бути вашим релом. Я цю роль беру дуже близько до серця і стараюсь дуже сильно, щоб все йшло якомога гладкіше, і ви всі отримали задоволення від проведеного часу. Я стараюсь бути відкритим до всіх і ставити рейд вище власних бажань. І ні, я не прошу робити вас те саме в тій самій мірі, але я як мінімум намагаюся знайти людей, які хочуть робити хоча б приблизно всі речі. Я дійсно стараюсь бути відкритим, як і в своїх перевагах, так і недоліках. І завжди старався вас вислухати. І чесно, кожного разу жалкую, що є люди, яким я зробив неприємно. Це ніколи не було моєю ціллю. Я дійсно, це, це не просто слова, я дійсно це маю на увазі.
Щось забагато змін. Тобі не здається, Shusha? Цілком можливо, це лунає у вас в голові. І я розумію, це не так, як я починав. І цілком можливо, це не те, що ви хотіли. Але, як я казав, так не може продовжуватись. Атмосфера мене не задовільняє. Люди, які були мені дуже важливими, більше не хочуть грати в цьому статіку. І я ні в якому разі не говорю, що це вина статику. Я готовий без проблем взяти на себе всю відповідальність. Враховуючи це, одразу після цього запису ми проведемо голосування, чи залишати мене РЛом. Для того, щоб зрозуміти, чи існує у мене ще квотум довіри в цьому статику і наскільки я відірваний від народу. Єдине прохання, що, що якщо ви будете голосувати, що я не підходжу, пропонуйте кандидатуру, яка мене замінить, і продовжить все, і продовжить це все. Я не хочу, щоб цей статік просто так розвалився. Я з радістю передам всі повноваження і весь досвід людині, яка буде готова це все продовжити. А я продовжу рейдити в нові в ролі звичайного гравця, без ніяких преференцій, якщо мені дадуть шанс. Одразу після цього я заберу всі, у всіх роль нова. Не бійтесь, ви не витрачаєте доступ до каналів. Я зроблю це для того, щоб навіть якщо ви приймете рішення, щоб я залишився, кожний знову зміг обдумати і зробити цей вибір, чи продовжувати з новими правилами. Якщо я залишусь, його буде досить просто зробити. Потрібно всього-навсього буде написати мені е, повідомлення з текстом, чому ви хочете зі мною грати. Можливо, коли ви будете думати, а дійсно чому? Вам простіше буде зробити висновок і переглянути свої погляди на те, чи дійсно я хороший РЛ, наскільки ви думаєте, чи настільки я поганий РЛ, наскільки ви собі думаєте. Ну, і, і зможете щось зроб... відписати відповідно. Не обов'язково писати твір на цю, на цю тему. Можна обмежитись навіть, ну, ти норм РЛ, але було б добре почути більш розгорнуту, розгорнуту відповідь. Можливо, а я це кажу, щоб трішки підняти, можливо, я це кажу собі, щоб трішки підняти свою самооцінку, але, напевно, було б добре почути, що я роблю ок, а що ні. Єдине, що я не сприймаю, це крики в свій, в свою адресу, все інше окей. Е, далі, якщо я залишуся, то ми заберемо, то ми зберемось два рази перед рейдом. Що буде далі? Е, один раз для того, щоб е, обговорити плани, цілі, правила і таке інше на наступний сезон. І друге, для того, щоб обговорити тактики на босів в героїчному режимі. Попередній раз то трішки розтягнулося, тому, власне, зараз це обмеження на виступ, буде обмеження на виступ в п'ять хвилин. Але загалом мені сподобався цей процес, він сильно мені допоміг. Ну і в сумі це, напевно, все, і мене немає, і в мене, в мене закінчився написаний скрипт. Всім дякую за увагу. Бувайте!